Наступна, четверта конкурентна перевага – це поглиблене вивчення англійської мови та можливість навчання повністю англійською. В наших освітніх програмах передбачено вивчення англійської мови всі чотири роки навчання по чотири години щотижня. Це іноземна мова за професійним спрямуванням, іноземна мова для професійної комунікації, залежно від того блоку, який студенти вибирають на другому курсі, це або іноземна мова для розробки інформаційних систем, або іноземна мова для бізнес-комунікації, або іноземна мова для наукових досліджень. І мета такого підходу – це щоб забезпечити вихід наших здобувачів на рівень бі два з англійської і щоб вони стали, звичайно, конкурентними фахівцями на ринку, бо відомо, що в ай ті кожен фахівець повинен мати гарну, гарну англійську мову. Підготовку наших студентів здійснюють висококваліфіковані фахівці кафедри іноземних мов. І наша кафедра програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління також пропонує можливість навчатись повністю англійською мовою. Для цього існують окремі навчальні групи, в яких всі дисципліни, навіть загальні, такі як вища математика, фізика, інші дисципліни, вони вивчаються англійською мовою. І це можливо, тому що наші викладачі мають підтверджені сертифікати рівня володіння англійською бі два чи сі один. І на кафедрі навчається більше, ніж двісті іноземних студентів, тобто є таке інтернаціональне середовище. Звичайно, воно було і є сильнішим в режимі офлайн, але в онлайн також групи навчаються разом, українські студенти, іноземні студенти разом виконують проєкти, тому це онлайн навчання тут також не є якоюсь перепоною.